Вітаю всіх щирих українців. Цікаво мені згадалась, на мою думку, пісня "Старий бармен з тремтячою рукою". Так ось я до чого це кажу. Є такий Чепушилін, той, що керує в лапках Донецьком, до Донецької народної так званою республікою. Що він приїхав до бункерного ВВХ, я так вважаю, що визвав бункерний старий Кабаєва розібратися, це спитати, що ж таке там твориться, водиці нема, що там гадять прямо у бутилочки пісають і какають прямо в кульочки. Розібратися в ситуації. На що приїхав Пушилін, його ну колбасить реально, видать, трошки підсикує, бо бункерний ВВХ же робить так, що то новичок случайно чайку з новичком вип'є, то у вікно виходять його васали. І до чого він доповідався? Каже, та воду ж уже подають три, а може чотири рази, чи, ні, три, через 3 дня або через 4 дня, ви вдумайтесь в ці цифри, що вода майже раз на тиждень подається в Донецьку та в інших містах так званої Народної Республіки. Тому за 10 років, 10 років окупованої території Донеччини не зробили ровно ні хрена. Даже води нещасної то не можуть налагодити водосполучення. Тому росіяни, подумайте, які вами правителі правлять і що вони зробили для того, щоб окуповані території, хоча б мінімально було, хоча б вода. Ні хрена.
Сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды. У нас в Донецко-Макеевской агломерации сейчас раз в 3 дня на несколько часов подается вода. А в Енакиево и группе городов близлежащих раз в 4 дня, в Мариуполе раз в 2 дня. А такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей.